Усіх нас, українців, накриває страшний вірус. Медицина називає цю хворобу десенсибілізація або звикання організму до зовнішніх подразників. Біблія називає цей стан ожорсточення серця. Ми вже більше не молимося під час тривоги. Ми звикаємо до фотографій зруйнованих будинків. Ми вже не плачемо, як раніше, коли бачимо тіла загиблих людей від обстрілів. І що саме страшніше, ми починаємо звикати, коли привозять тіла героїв, загинувших у цій жахливій війні. Хтось каже, що так захищається наше серце. Можливо, і так. Але Господь хоче, щоб ми завжди тримали наші серця співчутливими до болі інших людей. Він хоче, щоб ми плакали з тими, хто плаче. На землі немає ліків, ні лікаря, хто може зцілити нас від цієї хвороби. Єдиними ліками є Боже Слово і молитва, а єдиним лікарем є наш Господь Ісус Христос.